Вітаю вас! Це незвичайний формат відео, адже сьогодні розпочинаю знімати, як я вивчаю твір. Ось в мене в руках ноти. Це п'єса Ліста «Жалоба», написана на мелодію української народної пісні «Віють вітри, віють буйні». Дуже красивий твір, так що запрошую вас до перегляду процесу вивчення. Спочатку я читаю ноти очима. Так, ще є чотири листочки. Я вже слухала в Ютубі виконання цього твору, я вже ознайомлена з мелодією. Дивлюся по нотах. Значить, перша частина. Буквально пару нот. Права, ліва, штрихи. Наступна сторіночка. У нас з'являється тремоло у лівій руці, ціла сторінка тремоло, наступна сторіночка. Отут вже октавки, права ручка. Так, і далі в нас третя частинка уже на анданте. Третя частинка на анданте і бемолі з'являються. Значить, вона буде мелодійніша, вона буде а, плавніша, повільніша. Далі маркато. Експресивне маркато. Ліва рука піанісімо. Тут треба буде гарно заграти ліву ручку. І октавки, октавки, октавки до кінця. Ну що, будемо вчити. Спочатку я програю твір.
Тремоло. Крещендо. І блок. Скрипічний ключ. Цікаво. Де я граю? Ось. Дякую. Значить, тут ми працюємо над тремоло, йдемо далі. Крещендо. Фа дієз і знову басовий ключ. Дивимося, що тут у нас? Ля, так? Знову скрипічний, гарно перегукуються руки. Так, звичайно, цей пасаж заграти хочеться зграбніше. Його спочатку повторимо одною рукою. Виспівати. Так, та-та-та-та-та-та-та. На долю секунди скоріше. І з лівою. А переходимо до третьої частинки. Бачите, тут у нас з'являється набагато більше нот. Але пам'ятаємо, не все, де багато нот, це складно. Тому що буває легше заграти більше нот, вхопитися за клавіатуру і грати, ніж грати пару ноток, в яких треба вкласти всі свої емоції, зміст, і ти сидиш як голий при виконанні цих нот. Так. Пам'ятаєте, в першій частині була це одна і та сама мелодія, яка постійно повторюється, соль О, гарно буде. Дуже красиво. Так, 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 так. Я все добре граю? Ану, перевіряємо. Сі. Правильно, правильно, тільки соль. І інтервал. Ага, знову широкий акорд. Я його не можу захопити, тому візьму швиденько ля, а потім окремо фа до. І знову. Що тут у нас? Що тут у нас запуталось? Третя частинка в нас все бемолі, сі, мі, ля, ре, соль. Бемолі, бемолі, перелаштовуємо голову. Ось така світла частинка. Ой, шукаємо ноти. І то не то знайшла.
Так, перевіряємо ноти. Ось так. А, це такі моменти, які довчити, вивчити. І у нас третя, остання третя, так? Чи це вже четверта? Е, частина Marcato et expressivo. Маркато значить а, виразно, дуже виразно і експресивно, емоційно. Піанісімо для лівої. Така, як водичка лється, як капелька води у лівій руці. Ліву руку, давайте праву пограємо. Що там? Ага, це шістнадцята пауза, мені видно, як... І далі знову дві ручки. Так, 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 так.
Ого! Самі чули, читка з листа виявилась найскладніше там, де більше нот. Останні сторіночки, останні дві. Напевно, з них буду починати сидіти і, звичайно, тремоло. У наступному відео вже покажу, як буду працювати над тремоло. А на сьогодні все. Па-па!